Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіака на місяць лютий. Це будуть близнюки. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимося на роботу для тих, хто працює, а потім подивимося для тих, хто в пошуках роботи. Для тих, хто працює. Ви знаєте, на роботі у вас этот місяць дуже вдалий. Успіх вас очікує, в колективі конфліктів великих не будуть, і ще може бути на роботі невеликі зміни. Ці зміни вас вже стосуються, і ці зміни як найкраще. Або у вас щось додається, або щось міняється. Це для вас є вдалим на роботі. Успіх очікується, успіх як стоїть, як і в колективі, вас оцінюють, вас поважають на роботі, з вами а, люблять спілкуватися. Ви, як знаєте, знаходитесь на своєму місці, вам подобається ця робота, ви на неї а, з удовольствием йдете, і те, яке ви там спілкування отримуєте, ви отримуєте велике задоволення. Конфліктів на роботі ніяких не будуть, перешкод ніяких не намічається. Дуже вдалий місяць для успішного, легкого, легкого провождения на вашій роботі. Для тих, хто в пошуках роботи, так, ви знайдете роботу і знайдете ту роботу, яка вам буде подобатися. А ще може це стосуватись тих людей, які їдуть за кордон, близнюки. У вас є всі можливості, воно для вас є вдалим. Ви поїдете туди, де вас чекає, я би так сказала, друзі чи знайомі. У вас там хтось вас чекає, і вам не потрібно це відкладати. Їжджайте, у вас там все готове. Я не бачу для того, щоб не їхати за кордон. Немає перешкод. І тим більше у вас є там знайомі, друзі, близькі друзі, може це навіть ще і рідні якісь вас очікують там. А так на роботі у вас все хорошо, великих конфліктів немає. Ви прям, знаєте, легкий місяць для праці на роботі у вас, для відносини ваші, близнюки.
У відносинах у вас, ну, як завжди, у вас, дивіться, близнюки, дуже часто у вас конфлікти. А, конфлікти із-за того, що ви е, одна або один тягнете все на собі. Ви все возлагаєте на себе, всю відповідальність, ви себе перевантажуєте роботу, ви повністю обезпечуєте сім'ю, все лежить на ваших плечах, і за цього є конфлікти. Ви перевантажуєте себе, ви все взяли на себе, заробити кошти, все скупити, все приготувати, все зро... Повністю даже ваш быт весь на вас. Вам важко, ви розочаровуєтесь, ви вже ви устали, вам потрібен перепочинок. Будуть конфлікти, обвинення, а ще й ви отримуєте такі обвинення, що ви во всьому виноваты. Но ні в якому разі об этом не думайте. На самом деле це не є так. Це так ваша друга половинка хоче себе перекрити, хоч вона прям, знаєте, так обвинить вас, а сам, сам або сама вона біла і пушистая. Вам потрібно все-таки трішечки оцей быт хоча б возложити, розділити і не тягнути на собі. І вам тоді стане легше. Ваше здоров'я. Вибачте, я ще забулась подивитися для тих, хто в пошуках відносин, а відносини, хто шукає. Ви знайдете ці відносини, але ці відносини будуть нещирими. Ви їх знайдете на якоїсь вечеринці або на якомусь мероприятии. Вас можуть познайомити, або ви зустрінетесь будете. В основному це кафе стоїть, там, де відпочивають люди. Ну, це, ви знаєте, відносини, вони кратковременні для вас. І ваше здоров'я. І ваше здоров'я, зі здоров'ям у вас можуть бути забиття, будьте обережними. Ви устали, недосипи, ви часто крутитеся вночі, не можете спати, мислі вам не дають відпочивати, ви постійно мозгуєте, і за цього може бути давлення, головні болі. Вам потрібно а, виспатися, розслабитися. У вас все вдало, у вас все вдається, і цей місяць для вас є вдалим. Близнюки, вам можна навіть, ваші плани починають реалізовуватися. Не треба себе так подавляти, вам потрібно тільки відоспатися, відпочити, і ще може вас немножко беспокоїть давлення. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі!